Добрый вечер, дорогие друзья. С вами в студии работает Юлия Беляева, и вы смотрите «Мой Житомир.tv». С каждым годом в нашем городе становится меньше парковых зон. Меньше зон, где мы можем погулять с ребенком, посидеть с газеткой на лавочке. Только в Житомире могут строить на центральных улицах супермаркеты, а в гидропарках домовладения. Проблема с А Т Б, скверов на Лятошинского. Таких проблем очень много. Сегодня поговорим об этом с нашими гостями в студии. Это Дмитрий Ткачук, глава Житомирской областной организации политической партии «ДемАльянс», и Татьяной Докиль, координатор громадской организации «Демократический альянс женщин». Здравствуйте.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, как вы считаете, достаточно у нас в городе парковых зон? Или они уничтожаются со временем?
А, ну, на мою думку, я взагалі трошки ширше на це поняття дивлюся, тому що не лише паркові зони в такому класичному розумінні, чи сквери, як ми то звикли, там кілька дерев, кущів, бетонної якоїсь незрозумілої форми якби споруди і там чотири набитих дерев'яних брусини. Тобто я б розглядав це з точки зору зручності для людей, і а, тоді це мали б називати там не сквер чи парк, а публічні якісь простори, і таких речей у нас, можна сказати, взагалі немає, тому що навіть ті звичні для нас сквери, які ми там історично вже знаємо, їхні місця розташування, вони не приманюють людей, тут не хочеться йти, там не зрозуміло, що шукати, і мотивації там людини їхати саме в це місце практично немає. І це акцентує проблему саме на взагалі підході до облаштування всіх цих речей, а не лише до факту їх наявності. Тому що, ну, наприклад, навколо там колишнього пам'ятника Карла Маркса, та, там, там ж є, теж є скверик, але хто там сидить, коли там можна побачити людей, їх там практично не буває. Тобто формально ми ще можемо говорити, що вони в нас є, але це не публічні простори, да, де людина має мотивацію взагалі туди йти і, ну, не говорю вже там відпочивати чи знайти для себе щось цікаве.
Ну, если брать совсем парки, то в нашем городе вообще по классификации парков это бывают парки культуры и отдыха, да, бывают гидропарки, парки выставки, лесопарки, парковые зоны для массового отдыха, исторические парки. Вот если брать то, что есть у нас, сугубо только в том в узком понятии, да, вы более широко открыли, вот парк культуры имени Гагарина, да, отдыха.
Угу.
Это же очень достаточно старинное место, вы знаете историю, да, этого парка.
Так, так, звичайно.
Э, имеет определенную ценность, он бы мог быть и визиткой города, он, в принципе, и есть как эта визитка города. Я знаю, что вы э, не так давно э, активисты Демальянса украсили мост, разукрасили, да? Расскажите немножко, как вы, вла- как вы вложили все-таки, ну, свою долю для того, чтобы мы, житомиряне, себя в этом парке чувствовали и хорошо, и поднимало патриотическое настроение?
Там, там, бо там була інша мотивація, да, якби і підхід. А, та, тут більш дійсно був аспект на патріотичному настрої, і підтримки цієї хвилі і, і перезапуску її фактично, аніж там благоустрій, тому що, ну, насправді там пофарбувати місце не набагато, знову ж таки, приманило людей, але кількість фотографій, там, зокрема, в соціальних мережах, які з'явилися на фоні цього моста, mm-hmm. більше, ніж на фоні попереднього. Так, тобто наша робота полягала там суто організаційно, то цим більш займалася молодь в переважній більшості випадків, які просто збирали фарбу і свої безпосередніми зусиллями робили то. Хоча інколи це теж якби піддавалося певним скепсисом там, і, і насміханню, що там це комунальники повинні робити, а не ви. Але сьогодні якби ми маємо розуміти, що якщо це наше місто, то не лише це комунальників клопіт, якби, да, це в першу чергу якби зробити для себе, от є більшою мотивацією, ніж знайти крайнього і все життя потім говорити про те, що ось це той, хто є винним за той стан, в якому воно перебуває. Тобто якби це нікого не тішить, тому що ми сьогодні констатуємо, що він винний, завтра воно залишається в такому ж, інш-, в такому ж самому стані, якби, а, а ніяк не змінюється. Тому інколи треба брати ініціативу на себе і то робити. Хоча, якби в ідеалі такі точкові зміни, вони теж не несуть до якихось кардинальних змін. Тобто має бути стратегічний підхід, а має бути візія і бачення того, як воно має бути, чи зберігатися, да, певні історичні пам'ятки, там, чи розвиток, тому що, ну, наприклад, ті ж самі молоді, да, тут більш є потреба в якихось екстремальних елементах, якби, і вони теж там повинні бути. Тут мають бути певні е, зональності відбуватися. Да? Якщо навіть це історичне місце, воно теж має знайти е, е, то, чим заманити окремий там сегмент населення.
Татьяна, вы часто со своей семьей отдыхаете в парке имени Гагарина?
Ну, достатньо часто.
Достаточно. Удобен вам парк? Радует глаз? Нет?
Ні, абсолютно ні.
А почему?
Якось раніше, до того, як в мене з'явилася дитина, я не особливо акцентувала на це увагу. Тобто в студентські роки можна було просто пройтись, посидітись на лавочці, сходити там до мосту і на цьому все. Вже потім, коли з'явилася дитина, то почала звертати увагу на комфорт, зручність, чистоту, наскільки цей парк пристосований для дитини, загалом для відпочинку сім'ї в ньому. Ну, і сказати би так, нічого особливо позитивного немає. Ті самі дитячі майданчики, він дуже маленький, він один. І так як у нас парків відпочинку не дуже багато, в тому парку велике скупчення дітей. Мама відпочити повноцінно не може. Вона повинна ходити за дитиною по цьому майданчику і дивитися, щоб велика кількість дітей, і просто вони зіштовхуються лобами. Елементарно ту гойдалку розгойдати теж не можна, бо це небезпечно. Майданчик не обгороджений. В будь-який момент туди можуть зайти собаки бродячі, а їх достатньо в нашому парку. Навіть буває влітку дитині хочеться просто присісти, відпочити, там простелити якусь ковдрочку теж неможливо, тому що там ходять бродячі собаки, окрім бродячих собак, Любитель домашніх улюблен- улюбленців, вони просто оминають цю табличку. Насправді вона там є внизу, е, перед, е, як ліворуч повертати і праворуч до мосту, є табличка, що вигул собак заборонений, воно просто ігнорується. Мало того, що вони без намордників вигулюють цих собак, і причому на зауваження вони частіше всього реагують дуже зухвало, і просто ти боїшся ту дитину пустити на ту траву, бо потрібно дивитися, чи там вона не забрудниться і тому подібне. І кар- ті, ті самі каруселі, ну, вони пофарбовані, начебто, як то сказати, підтримуються в належному стані, але вони вже такі страшні, вони вже в моєму дитинстві були просто, просто в жахливому стані, як то говорять.
Ну, карусели действительно не составляют конкуренции нынешним э, центрам развлекательным, допустим, тому же Глобалу, но все-таки, если бы вот, Дмитрий, у вас был выбор пойти в Глобал с ребенком или пойти в парк, куда бы вы пошли?
А, ну, я можу сказати, що буквально сьогодні я був в парку Гагаріна з сином. Але варто констатувати, ну, зараз якби певні якби інші є причини, тому що сьогодні це було схоже не парк там для батьків і дітей, да, це більш парк для прогулянок а, хворих з військового госпіталя, які там прогулюються. Uh-huh. Я їх більше побачив, ніж мам там чи, чи тат з дітьми. О, але на це теж є е, причина, е, тому що ну, на, на, навіть дві проблеми я в цьому бачаю. По-перше, що в нас немає збалансованості. Той самий парк, він, він не є центром міста по великому рахунку. Да? Тобто, а, ну, це друга проблема, і, і, і я, я про це вже сказав.
А где у нас центр города? Прошу прощения. Я, я всегда думала, что я живу больше в центре города, а сейчас как-то центр плавно к Глобалу перенесся, да?
Ні, а, насправді, ну, все одно більше, якби, да, да, тобто більш там вулиця Михайлівська, от, якби, там, від Щорса до, до, до Бердичівської, ось цей проміжок більш асоціюється у нас, там, Майдан Соборний, Майдан Корольова, якось центр.
Угу.
І парк Гагаріна для нашого невеликого міста, він уже є десь так в другому кільці, я б сказав. І, відповідно, немає такого якогось комунікаційного сполучення між цими речами. От. І друга проблема, те, що вже ви зазначили, що центр міста, на жаль, у нас сьогодні це є глобал, якби, тому що ну, це таке собі місто в місті, і для міста, з точки зору міста, да, і розвитку міста, це є дуже погано, тому що а, сьогодні там не міська влада, да, не міська громада диктує умови розвитку свого міста, а глобал диктує розвитку, умови розвитку е, Житомира. Тобто, як з точки зору транспортної, да, то всі там маршрутки мають проїжджати понад глобалом, ті тролейбуси, так і з точки якби дозвілля, тобто де людям зустрітися, це, це, це не є там сквер на Лятошинського, да, це є е, якби глобал, тому що всі асоціюють саме це зі своїм дозвіллям. І відсутність якби фактично маркетингового плану міста і стратегічного е, якби розвитку, бачення того, як це має розвиватися, до цього і призвело. Перше, що якби ми дозволили, е, побудові такого великого, як для нашого міста, єдиного монопольного фактично центру дозвілля. От, і друге, те, що ми не бачимо, як фактично рухатися далі. І надалі на тих місцях, де там потенційно могло б щось стати публічним таким простором, з'являються якісь е, кілька мафів там, е, чи е, зупинка громадського транспорту, яка переросла вже і в кафе, і в магазин, і в що завгодно. І, і такі місця знищуються. Якби цей план був, а ми чітко розуміли, до чого ми рухаємося. Однозначно, що там потреба в певних інвестиціях сьогодні не дало б таких швидких, але б ми а, мали бачення. І якщо б люди, там, умовно кажучи, бачачи картинку, як це має бути, да, то, можливо, якась там громадська ініціатива сьогодні поставила б тут лавочки, там, да, потім там завтра з'явився якийсь меценат, який би е, додав ще якийсь елемент. І такі приклади теж є, і навіть в Житомирі, якби е, ми там не ставилися песимістично до, до нашої громади, сьогодні, прикладом, форумчани одного з інтернет-сайтів, журнал Житомира, да, кілька років тому зробили біля кінотеатру Україну там сквер. Да? Тобто вони поставили лавочки, посадили дерева. Тобто, і такі ініціативи е, будуть з'являтися, якщо не розуміють, куди їм вливати свої зусилля, де є потреба. Потреба фактично в, в такій допомозі. От, але ну, ми сьогодні не пропонуємо і такі ініціативи, тому і, і, і не приживаються.
Существует ли план развития города вот в отношении зеленой зоны и всего прочего, да, вот именно связано с парковой зоной? И э, можем ли мы, обычные житомиряне, посмотреть и поинтересоваться как общественность?
Це дуже цікаве питання, я маю на нього відповідь. Фактично, єдиним документом, який би передбачав всі ці речі, у нас це є генеральний план. Да? І станом на дев'яносто шостий рік, якби з того часу фактично він не має кардинальних змін, тобто, тобто він, так сказати, закінчився, о, і лише там точкові якісь зміни по зміні цільового призначення землі, там рухалися червоні лінії, от, і все. Цим самим генпланом, навіть старим, у нас сьогодні передбачається наявність зеленого пішохідного кільця. Да, я думаю, важко буде здогадатися, де воно у нас передбачається і де воно мало б знаходитися. О, але воно планувалося, та? Воно планувалося ще тоді. І те, що воно сьогодні не реалізоване і цих, і цих норм не дотримано, говорить, що навіть існуючі нормативні документи сьогодні містобудівні ігноруються, якби ігноруються органами влади, представниками депутатського корпусу, якби, які фактично, надаючи нові і нові там дозволи, переступають через всі ці речі. Якби. О. І, і е, цей документ на сьогоднішній момент є відкритий, тому що саме в минулому році на виконкомі, якби з моєї ініціативи, з мого проекту рішення, ми е, зробили документ відкритим е, для доступу для користувачів. Фактично, якщо людина сьогодні цікавиться цими речами, вона може піти, подивитися як самі е, карти, да, так і аналітичну записку. Це насправді є ще більш важливішим документ, ніж самі карти, тому що якби їх читають не всі. А от детальний опис того, скільки там у нас має бути кущів дерев, е, кущів, скільки дерев, скільки метрів там квадратних пішохідних якби зон і, і такі інші, це всі речі прописані. Да, вони старі, вони Багато в чому втратили свою актуальність, але це то, від чого можна відштовхуватися. Якщо ти маєш якісь ініціативи, ти можеш їх би і повинен просто починати з аналізу цієї матеріальної бази.
Татьяна, скажите, вы как руководитель организации недавно участвовали в проекте, да? Расскажите нам, пожалуйста, что это за проект и сколько городов участвовало, как туда попал Житомир?
Ну, насамперед, я хочу додати до Діминого запитання, доповнити. Я бачила проект рішення комплексної програми культурного розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік. Насправді там написано дуже багато хороших речей. Зазначається про те, що потрібно робити все-таки наші парки відпочинку, дійсно парками культури і відпочинку для абсолютно всіх людей, починаючи від діток, закінчуючи людьми похилого віку. Там навіть враховуються потреби людей, які з, так, з, з особливими потребами.
С ограниченными, да.
Говориться про те, що в парку повинно проходити більше різноманітних фестивалів, принаймні говориться про облаштування ракушки, території біля неї, виділення коштів на освітлення, озеленення і тому подібне, розвитку клубів по інтересах. І, але чи виділено на це кошти, ну, на даний момент я ще цього не знаю, намагалася вчора відкрити, скачала і відкрити цей файл, але у мене не вийшло. Але, в принципі, і ще особливо, що мені подобається, там зазначається пункт, що ця програма, вона відкрита до різних молодіжних проєктів, і можна буде, ну, як би сказати, спільно, якщо насправді так буде, спільно співпрацювати з міською радою. Стосовно мого проєкту, я в Житомирі є координатором проєкту «Місто очима жінок». Загалом бере участь п'ять міст України, великих міст – це Львів, Вінниця, Миколаїв, Київ і Житомир. Проєкт він покликаний зрозуміти, з якими проблемами щодня зіштовхуються жінки різних професій, різних за віком, соціального статусу на шляху до поліклініки, школи, роботи, будь-якої установи. Але під час проєкту ми зрозуміли, що життя жінок – це не лише будні, це зустрічі з друзями, відпочинки з родиною. І що, на жаль, навіть в такий аспект, як приємний, як відпочинок, викликає багато негативних емоцій і не є комфортним. Наші жінки, учасниці проєкту, житомирянки, вони зазначають, що саме паркові зони є пріоритетними при виборі відпочинку з родинами. І вони не повинні бути просто, вони повинні бути комфортними, не просто освітленими, не просто чистими. Вони повинні бути доступними, щоб можна було з тим дитячим візком проїхати, щоб був пандус, щоб було, не було перешкод, ті самі зручні лавочки в потрібній кількості, велопарковки, Автопарковки. Окрім цього, в жінок є дуже велика кількість питань болючих. Ті самі дитячі майданчики, про які я починала говорити, безпека, що по парку реально неможливо пройти, тому що там літають машини, вони не просто їздять, вони літають, висока інтенсивність руху. В гідропарку повністю ігнорується знак, в пішохідній, як би сказати, по пішохідній цій території машини спокійно їздять по, по гідропарку і навіть на це не звертають увагу. Те саме болюче питання туалетів, що в нас їх взагалі немає в Житомирі, а ті, які є, завести туди дитину, ну, про-, просто неможливо. Собаки ті самі, що зазначались, е, торгівля алкогольними напоями, тютюном, що просто ці підлітки, їм немає що робити в цих парках, вони розпивають пиво, сидять з цигарками. Небезпечно вечором з дитиною пройтися по тих самих скверах, особливо по скверах, біля того глобала, там, ну, там просто небезпечно. Патрулів там ніколи немає, які б контролювали людей, які просто випивають і потім себе ненормально поводять, і з дитиною там знаходитися страшно.
Среди городов мы не самое последнее место заняли в проблемах.
Ну, зараз, зараз відбуває, відбувся моніторинг, тобто закінчився етап моніторингу.
Проблемы схожие или...
Цими вихідними буде з'їзд у Львові координаторок і будуть підбиті підсумки. Уже після того, як будуть підбиті підсумки, ми будемо говорити про те, як ми будемо вирішувати ці проблеми. Одним із пріоритетних напрямків вирішення проблем саме в Житомирі – це проблема паркових зон. Тому що під час того, як ми моніторили, велика кількість дуже творчих, молодих, ініціативних людей, вони вирішили долучитися до проекту, і у них є своє бачення розвитку паркових зон. І насправді, коли я їх послухала, подивилася, ми прийшли до спільного рішення, що це не обов'язково мати мільйонні, мільярдів вкладення. Для цього просто потрібна мінімальна підтримка міської ради, влади нашої і бажання взагалі самих житомирян, самої громади міста.
Спасибо большое за ответ на вопрос. И возвращаясь немножко к парку Гагарина, мне хотелось бы узнать вот судьбу самолета. То есть это такая ржавеющая история. Что слышно в наших кулуарах власти? Ну, дальнейшая судьба. То есть он действительно стоит в центре города, и визитная карточка, и в свое время семья Жукова хотела передать на баланс авиационного э, музея, отказала власть.
Угу.
Потом я слышала, что при Дубое хотели его сдать на металлолом. Да? Внутри все разворовано, самолет не покрашен. Что-то слышно на тему самолета или нет?
Ну, не знаю, як ви наскільки в кулуарах, може не спеціалізуємося на кулуарних інтригах. Не знаю, я не готовий сказати про долю літака. Мені здається, що це навіть не стоїть на повістці денній, там, зокрема, в питаннях бюджету, якихось виділення коштів на проект там, санації цього якби, об'єкту я не бачу.
А ваше решение проблемы? Его же нужно рано или поздно будет приводить в порядок, он с каждым годом рушится.
А, Так, але я насправді не бачу Пріоритетності цієї проблеми, саме як літака і елементу його там певної історичної, так би мовити, цінності. У нас є набагато е- більш вагомі, да, якби, ну, можливо, це моя суб'єктивна точка зору, якби, об'єкти, яким варто приділяти увагу. От, на сьогоднішній момент, якби, ставити в пріоритет літак, він все одно, ну, говорити, що це візитна картка, він не є якоюсь туристичною мекою, піти подивитися на літак, тим паче, що окрім самого його місця знаходження там, більш нічого не примикає. Ну да, ще якби під літаком велика кількість столиків, там вуличного, скажімо так, кафе. Якби. Ось.
Дмитрий, вы в детстве сидели в кабине самолета?
А, та, в дитинстві та.
Интересно было?
На той момент там ще були якісь кнопки. Та.
Были, да?
Я пам'ятаю, я пам'ятаю своє дитинство, і що в літаку була кімната сміху.
Самолет, да.
І тобто дітям було надзвичайно цікаво. Ну, я погоджуюся з Дмитром, що тобто особливо якоїсь там цінності цей літак, ну, не представляє собою. Але принаймні, якщо він там стоїть, він викликає захват не лише в дітей, а в дорослих. Це, я знаю, це сто відсотків. Принаймні його потрібно було підтримувати хоча б якось. Він розвалився, дійсно розвалився, і з роками до нього просто вже страшно підходити. Це вже просто якийсь брухт металу, це вже навіть не літак, назвати його літаком важко. І тобто елементарне якесь, що колись могло, можна було заплатити декілька копійок, зайти в, кім-, ну, в кімнату сміху і посидіти там, понажимати на кнопки, як Дмитро каже, ну, це, це теж були плюси.
Самолет был установлен в тысяча девятьсот восемьдесят третьем году. Я вас, может, немножко старше, но я помню, когда его тащили туда по бульвару. И тогда еще раньше, до комнаты смеха, там был детский кинотеатр. Это было действительно захватывающе, ну, по моему детству. И насколько я знаю, что очень много предпринимателей пыталось снять его в аренду. Э, На ваш взгляд, почему власти не дают в аренду?
Ну, важко сказати. Тут, якби, я думаю, що це було при різних, так би мовити, владах, і, скоріш за все, в кожного своя якась була мотивація. Тому коментувати там за, за всіх є важко, але я переконаний, що дійсно якби наявність приватного там власника чи, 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 чи тимчасового господаря могла б якби і реанімувати його, і вселити туди якийсь проект, який би дійсно жив. Тому що, ну, сам по собі літак, як так само, якби, як сам по собі там кінотеатр, він би там не був рентабельним, і це треба визнавати, якби сьогодні це не є там прибутковий бізнес. А наявність суміжних якихось ще проєктів, які біля нього розвивалися, однозначно дали. Сьогодні якби місто там і комунальне підприємство міста а, то, що не готове, я переконаний, що ще і довго не буде готовий і не інвестуватиме в ці речі, тому воно тільки занепадатиме. Варіант з здачею в оренду, ну, я особисто розглядав би як <laughs> один з найкращих.